Зараз у нас буде розпаковка такого напою.
І поки.
І покі. Давай, Мілана, ми будемо знімати одночасно. Я розпаковую.
Я вже дістала.
Мілана. Ой, Мілана, тут яка штука злетіла.
Ох, дивіться, перша полуниця. А що це?
<laughs> Я не знаю. Воно не відкривається. Може, це через неї? Мілана, воно не відкривається.
Да, давай в інструкцію подивимось.
Це
Стоп, стоп. Давай подивимось в інструкцію ось.
Оця штука. Отак от як. А!
Воно може.
Зараз ми переходимо на землю.
Що, серветки будуть готові?
На всякий випадок.
На.
Походу, цього не треба було знімати.
Мама, що делать?
Що? Вибухнуло?
Не відкривається! Ми відкрили. Будемо пробувати.
Ну, вже попробувала. Там кришечка, короче. І, короче, дивіться, вона драпала, воно і просто вона.
Воно трохи вибухнуло.
Да. Угу.
Дуже смачне.
Угу.
Поки таке собі. Ось так от вони виглядають, і мені не дуже.